У Будапешті в першій угорсько-українській двомовній середній школі та гімназії наразі навчається близько 350 дітей. Переважна більшість учнів цього закладу вимушені були залишити Україну через війну. У школі діти можуть навчатися рідною українською мовою. Діяльність закладу фінансує угорська держава, а засновником та утримувачем є фонд «Дім українських традицій». Заклад отримав усю необхідну підтримку для свого заснування від угорської держави.
Ви зараз знаходитеся в угорсько-українській двомовній середній школі та гімназії в місті Будапешті. Ми розпочали нашу роботу в цьому навчальному році, і на сьогодні ми вже маємо більше ніж 310 дітей. Переважно це, звичайно, початкова і середня школа, але також у нас багато і гімназистів. Гімназистів у нас на сьогодні вже 120 учнів, це з 9 по 11, наступний рік уже буде 12 клас. Перший семестр завершили, 17 серпня підвели, 17 січня, вибачайте, підбили підсумки, виставили оцінки. Складний був семестр, тобто тут нема що приховувати. Складний в тому, що діти довгий час не навчалися, вони просиділи вдома, багато переїздів мали в зв'язку з війною, міняли країни, міняли школи, і зараз нарешті вони зустрілися в класах своїх, тому перший семестр складний був в тому, щоб повернути їх в процес навчання. Я десь чула, що такий вислів, що діти, які переживають війну, вони втрачають будь-який інтерес до навчання. В реальності це дійсно так, і повернути їх досить складно, тому я дуже-дуже вдячна нашим вчителям, яких на сьогодні в школі вже великий колектив, 35 вчителів працює у нас, і вони прикладають величезні зусилля для того, щоб повернути дітей в цей навчальний процес, щоб повернути їм цікавість і бажання вчитися. Це саме головне, тому що якщо дитина хоче, тоді не потрібно додаткової мотивації, не потрібно штовхати, аби лише дитина хотіла. А так як наша програма, вона досить унікальна, можна так сказати, особливо для дітей, які переїхали з України, тому що ми навчаємося за угорськими навчальними програмами, але вони викладаються українською мовою. І наші вчителі за цей перший семестр зробили дуже-дуже-дуже велику і важливу роботу в тому, що вони трансформували той свій досвід, який вони мали в Україні, всі ті свої напрацювання, все те, що вони досягли в Україні, вони зараз трансформували в угорські навчальні плани, в угорську систему освіти. Вони працюють фактично двома мовами, тому що всю документацію треба вести угорською, виставляти оцінку в КРИТА, писати домашні завдання, тобто все, що стосується роботи з батьками, величезна робота. Я пишаюся кожним нашим вчителем, це правда, герої. На сьогоднішній день таких ще треба пошукати, які так самовіддано включилися в цей процес. І не просто аби як відпрацювати, а відпрацювати так, щоб діти мали знання, щоб догнати те, що вони пропустили, Ввести їх в нормальний процес і щоб вони знову повернулися в русло, коли вони хотять. Хотять робити свята, хотять приймати участь в заходах, хотять вчитися, хотять робити домашні завдання. Складно, ще багато у нас роботи на цьому шляху, тому що ми амбітні, ми поставили собі високу мету. Ми як гімназія, ми також хочемо війти в сотню найкращих гімназій Угорщини. Це для нас найближча наша мета, але для цього треба, щоб і діти повернулися в навчальний процес.
На думку вчителів, важливо, щоб у житті дітей-переселенців з України була стабільність, а головною умовою цього є відвідування школи.
З дітками навчаємось вже півроку, завершили перший семестр, маємо певні плюси і мінуси. Бачимо, що діти з різних частин України, десь є ще трохи через онлайн-навчання, є це відставання в програмі. Але є дітки, які гарно йдуть за програмою, вони легко сприймають матеріал і з ними легко і добре працювати. Вважаю, що українська школа – це дуже доречно в Угорщині, тому що завжди дитина може в майбутньому повернутися на Україну. Ми йдемо за українською програмою і намагаємося не тільки пояснювати їм матеріал за українською програмою, але і прищепити любов все-таки до України, до своєї держави. Не забуваємо про різноманітні свята, проводимо і Дні Шевченка, і День рідної мови також, щоб діти пам'ятали, хотіли повернутись, не забували і любили свою українську мову. Це для них дуже корисно і дуже потрібно, оскільки на даний момент вони в школі можуть вчити як українську мову, так і угорську, тобто розвивати свої здібності, знання, покращувати свій словниковий запас. Ну, вивчаючи чужу мову, вони можуть для себе обирати освіту безпосередньо, яку вони хочуть, чи мають бажання залишитись в Угорщині, чи все-таки повернутися на Україну. Ну, поки що працюємо. Сподіваюся, що надалі нічого гіршого не буде, а тільки будемо йти до кращого. Ну і будемо бачити, як там буде далі.
Ліліана Грекса, речниця української національної меншини в угорському парламенті, підкреслила, українські діти, які опинилися в Будапешті, мають можливість навчатися як українською, так і угорською мовами. Це сприяє їхній інтеграції, зберігаючи при цьому рідну мову та культуру, що дозволяє їм у будь-який момент повернутися додому.
Минулого року, у вересні, почала працювати перша та поки що єдина двомовна українська та угорська школа. І я дуже-дуже рада і дякую дуже вчителям та також утримувачам Дому українських традицій, що вони так активно взялися за цю справу. Адже я бачу, можна сказати, кожного тижня, що як розвиваються діти, І можу сказати, що, звичайно, більшість в програмі це проводиться українською мовою, але, звичайно, викладачі, вчителі звертають увагу на те також, щоб показати дітям, українським дітям угорську культуру. І ось для мене дуже приємно було взяти участь на заході, який організували до Дня культури Угорщини. І дітки тут уже, українські дітки, розмовляли, казали вірші угорською і також танцювали угорські танці. Але, звичайно, ця школа, можна сказати, що більше, ніж 50% викладає українською мовою. І я дуже-дуже рада, що бачу, що дітки тут можуть вивчити і українську культуру, і угорську культуру.
Школа, яка працює за п'ятиденним робочим графіком, охоплює учнів за віковими категоріями з 1 по 12 клас. Заклад функціонує за двомовною навчальною програмою із висококваліфікованими викладачами та сучасно обладнаними класами. Педагогічна програма побудована таким чином, щоб діти-переселенці з України могли продовжити навчання українською мовою на високому рівні, паралельно вивчаючи угорську як іноземну. Чим старші учні, тим більше предметів вони вивчають українською. Наприкінці навчання учні отримують атестат, визнаний угорською державою.